Друзі, сьогодні я буду робити розвиваючу книжку-іграшку для маленької дитини. Для цього використовую тканину різної фактури. Вона нарізана прямокутними клаптиками однакового розміру. У мене тут ситець, льон, букле, атлас, тобто різна тканина. Хоча можна брати і однакову для кожної сторінки. Ну, тобто все залежить від вашої фантазії. Ось в мене є така тканина для дитячих речей з мультяшними картинками. Дитині буде на ній що розглядати. З неї можна вирізати якісь фрагменти або використовувати як є. Ще мені знадобиться синтепон, щоб книжечка була м'якою. Потрібен листковий синтепон, він буде поміж сторінками пришитий. Якщо є стьобаний синтепон, теж добре, можна і такий використати. Одне правило: синтепон вирізаємо на пів сантиметра меншим по периметру від клаптиків тканини. Сторінки будуть зшиватися попарно. Ну і не забуваємо про обкладинку. Я планую зробити 8 сторінок плюс 2 обкладинки. Виходить 10 клаптиків я маю підготувати. Далі продумуємо сюжет для кожної сторінки і готуємо деталі учасників цього сюжету. Це можуть бути сюжети, пов'язані між собою, вони будуть переходити з однієї сторінки на другу, або це будуть самостійні сюжети на кожній сторінці окремо. У мене будуть і ті, і інші, по ходу я вам буду показувати. Свої сюжети я вже продумала і підготувала наступні елементи для них. На одній із сторінок у мене буде яблуня, і ось до неї такі яблучка. Ще є грибочки, ось така ялинка, ще речі для прання, сорочечка і штанці. Ось такий зайчик. Тут ви ще можете бачити моркву. Я планую зробити грядочку для зайчика. Є листочки, отакий жовтий кружечок для сонечка, полунички, такий тазочок для прання і мишка, це вирізані малюнки з тканини. А решта елементів виготовлені з фетру.
Фетр буває м'який і жорсткий. Якщо використовувати м'який фетр, то кожен елемент треба продублювати клеєвою тканиною бортівкою. Вона легко приклеюється за допомогою праски, і тоді виріб стає більш жорстким. З фетру вирізаємо по дві детальки і потім їх зшиваємо між собою по контуру. Це можна зробити вручну або на машинці. Хоча дрібні деталі все ж таки краще зшивати вручну. Оцей зайчик в мене теж з двох деталей, але всередину я поклала трішки синтепону, щоб зайчик вийшов об'ємнішим. Отакого ще їжачка зробила. У нього пришита така стрічечка. Це в мене буде перетяжка. Потім я покажу, що це. Я також використала маленькі очі, в них рухливі зрачки. Вони добре приклеюються термоклеєм. Ось таку ще покажу заготовку, яка перетвориться в мене на жука сонечка. Тут такий замочок блискавка. Це щоб дитина опановувала різні застібки, вчилася розстібати і застібати блискавку. Крапочки в сонечка – це пришиті гудзики. Всі фігурки можна спочатку намалювати на папері, вирізати шаблони і потім вже за ними вирізати з фетру. Ще я заготовила два ось таких горбочка, в них зробила петельки. За одним таким горбочком буде ховатися їжачок, і стрічка, що до нього пришита, буде продіта в ті петельки. Горбочок прикрашений гудзиками у формі квіточок. Серед моїх заготовочок ось така хмаринка, яка проливається дощем із атласних стрічок. Вона буде пристьобуватися кнопкою, а всередині в неї шурхотливий целофан, бо хмаринка має гриміти, шурхотіти. Ще є рукавичка, вірніше половина рукавички, яка буде пришиватися до сторіночки.
Вона обшита такою букльованою тасьмою, прикрашена, і я ще буду нашивати тасьму по краю. Отже, приступаю до шиття. Спочатку на кожній сторінці робимо аплікації, пришиваємо все, що має бути пришите. Ось, наприклад, я вже пришила дерево, стовбур і крону. Пришиваємо такі деталі по контуру. Я пришивала на машинці строчкою зігзаг. На дереві ростимуть яблучка, вони будуть триматися на липучках і легко зніматимуться. На яблучках я їх вже пришила, липучки, залишилося пришити ще на дерево. Ось ще одну сторінку продемонструю, на якій вже пришиті деталі. Тут є хатинка, в якій буде мешкати зайчик. В хатинки відчиняються двері. Вони будуть застьобуватися на кнопку. Тут також пришиті квіточки з фетру, але пришиті лише серцевинки, пелюсточки свободні, і з ними можна буде погратися. Коли сторінки будуть готові, розкладаємо їх попарно, так як вони будуть на розгортці. Ось так це буде виглядати в моїй книжці. Перша і друга сторінка в мене не пов'язані одна з одною сюжетом. А ось тут один і другий будуть доповнювати один одного. І ще один розворот, в якому буде один сюжет. А на останньому розвороті будуть так само два самостійних сюжета. В мене вийшли 4 розгортки з 8 сторінками. Ну і не забуваємо про обкладинки. Два клаптика, з якими треба буде зшити останню сторінку і першу сторінку. У мене це сторінка з жуком-сонечком. Ось я вирахувала, що оці дві сторінки в мене будуть зшиті разом. Яким чином я це зроблю? Складаємо їх одна на одну лицьовими сторонами і прошиваємо по периметру три сторони. Залишаємо непрошитим той бік, який буде всередині, біля корінця книги. Через нього будемо вставляти синтепон. У нас має вийти ось такий мішечок. Вивертаємо його. Края сторінки можна розгладити праскою, а можна залишити так, тоді книжечка буде пишнішою, об'ємнішою. Далі всередину вставляємо синтепон.
Ось такими пишними, м'якенькими мають вийти сторінки. Після того, як усі сторінки підготовлені таким чином, складаємо їх одна на одну і зшиваємо попарно, але пропустивши першу сторінку, тобто зшиваємо другу з третьою, а до першої буде пришитий корінець. І ось я вже готова представити вам свою книжечку. Отакий в неї корінець вийшов. Книжка м'якенька, як подушечка. Її можна брати з собою в дорогу, і дитинка зможе прихилити свою голівку. Застьобується книжка на декоративний гудзик у формі трояндочки. Замість петельки тут гумка, нею також можна погратися, потягати її. На першій сторінці комаха сонечко, виконана з двох півкіл, з'єднаних застібкою блискавкою. Можна зазирнути всередину і подивитися, що там ховається. Ось тут полуничка, яку з'їло сонечко. І тепер воно повзе ще до однієї ягідки. У сонечка рухливі очі, що забавляє зазвичай дитину. На крильцях нашиті гудзики. Ось тут під листочком можна знайти ще одну комашку. А всередину сонечка можна покласти цукерочку чи печиво, і дитині буде сюрприз. На другій сторінці ніч і росте могутній дуб, а на дубі дупло, яке застібається на гудзик. Відчиняємо і кого бачимо? Сову. Вона живе у цьому дуплі. Сова зроблена з фетру і тримається на липучці, аби не загубилася. Липучка пришита у дуплі і на дереві. Вилетіла сова з дупла, політала, політала, кружляла і сіла перепочити на гілочку. А як ніч скінчилася, сова повертається до своєї хатинки. На наступній сторінці в мене город. В городі росте морква. Тут пришита букльована широка тасьма, поділена на кишеньки. Із них морква легко висмикується і вставляється.
Можна моркву порахувати, скільки її виросло. Город поливає дощиком хмаринка. Вона ще в нас шурхотить. Ну ось, пролилася дощиком і поплила по небу, визирнуло сонечко. Стало веселіше, розквітли квіти. Із хатинки, яка на сусідній сторінці, вийшов зайчик. Дверцята хатинки зачиняються на кнопочку. Зайчик виходить з дому і йде на город. Час обідати. Дорогою зайчик може помилуватися квітами, понюхати їх. Далі він іде збирати моркву. Можна зайчика погодувати і знову посадити моркву, а потім відправити його у хатку. Зачиняємо двері і хмаринку повертаємо на місце. На наступній сторінці росте яблунька, на якій дозріли плоди, рум'яні яблучка. Вони на липучках, тому не загубляться. Ось вони вже виспіли і попадали з яблуньки. І приходить їх збирати їжачок. Він ховається у нірці за великим горбочком. Ось та сама перетяжка. Тягнемо за стрічку і виходить їжачок. Він може позбирати яблучка на свої колючки. Дитина також може погратися з його оком. А ще тут грибочки ростуть. Їх можна порахувати, як і яблучка, засвоїти рахунок до 3. Грибочки так само їжачок може позбирати на свої голочки і понести у свою нірку. Що ще можна на цій сторінці зробити? Порахувати гудзики у формі квіточок, розказати, якого вони кольору. Тут ще є жучок і ялинка, яка пристрочена одним тільки швом по стовбуру. Гілки піднімаються, а під її гілками заховалося маленьке ведмежатко. Наступна сторінка – прання і мишка-господарочка. В неї великий тазочок, в якому вона пере речі, сорочечку і штанці. Тут також можна рахувати, цього разу до двох. Тут бачимо дві речі, дві прищепки на мотузці і два гудзика.
Мишка вибрала речі і повісила їх сушитися, причепивши прищепками. Їх, до речі, можна придбати в магазинах для рукоділля. Коли речі висохли, їх можна приміряти на мишку, надіти їй футболочку, штанці. А після гри складаємо речі у кишеньку у вигляді тазочка. І нарешті остання сторінка. Ось тут така стрічка з пряжкою, яку можна посувати вгору вниз. Діткам це подобається. А ще тут рукавичка, яка пришита по контуру, а внизу залишено вхід, в який можна засунути ручку. Дитяча рука туди спокійно проходить. От книжечка й закінчилася. Всім казкам кінець. Можна знову її скласти і застебнути на гудзик.